Слава Україні! Наша друга Біблія, Кобзар. Вітаю всіх з днем народження Тараса Григоровича. Зараз не дуже нам хочеться святкувати, тому що дуже тяжко на душі. Ну, але герої не вмирають, так? І вірші їхні не вмирають. Живуть і будуть жити ще 200 років, а ще й більше. Ми готові? Друзі, у нас один мікрофон. Це можна до гітари. Я буду все співати. Ми хочемо вам подарувати пісню, вона зовсім свіжа, ми можемо збиватися, не звертайте на це уваги. Головне, що автор її Тарас Шевченко, музика наша. Мене чуєте? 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 Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Молися, серденько, колись з нас будуть люди, ти казала, я послухався і вчився, і вивчився, а ти збрехала, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя. Лиш ти збрехала, а ти збрехала. Дякую. З днем народження Шевченка вас, друзі. Слава Україні!
And dear fellow Ukrainians, Russians, Americans, you who are coming here, you know what's going on in Ukraine, and one thing that you can do, we can do. Not the government, but we can do is talk to people, spread the word, tell the world that Ukrainians don't want a war. We want to have our land, we want to have our peace, but we are not some Some people who are, I don't know, xenophobic and nationalistic in a bad sense, people who are, I don't know, hanging Russians or whatever Russian propaganda is talking about. We are Ukrainians. We like to sing songs. We like to be peaceful. We like to cook good food, and we like to have a good time. Please tell it to other people so they know that Ukrainians is not just somebody from the TV and internet that's having a war, but also just nice people. Thank you.